Всім привіт! Ви на каналі ReactionUA. <laughs> Так, вчора не було відео, знаю. Вчора їздив на футбол, з обіду до вечора був, потім не було бажання. Ну, це все в моєму стилі. Лишається дві пісні прослухати. В неділю, в принципі, нормально. Дивіться, я ж вам ще не розказував. Нео Ноен, тому вам знайома назва, якщо ви слідкуєте за Євробаченням. Це представники Чорногорії. Їх, скажімо так, розкусили в тому, що оця пісня, яка в них була, вона випущена до 1 вересня 24 року. А це є прямим порушенням правил. Але вони відмовились від участі по своєму бажанні. Тобто, ніби, ну, розумієте, да, що значить, що вони вже розуміли, що вони їх відсторонять. Хоча вони самі говорили, що в них не було цілі поїхати на Євробачення, щоб не було всяких політичних скандалів. Але чого ж тоді претесь на відбір, якщо ви не хочете туди? Ну, дуже ясно, що вони відмазуються, що логічно, що вони не участвують тільки через те, що пісня була випущена раніше, ніж треба. Ну так, ну дивіться. Значить, лишається дві пісні, одна українська, друга англійська. Я думав над тим, щоб зробити паузу наступного тижня, весь тиждень паузи. Але я ще подумаю. По-любому буде відео ще завтра. Як мінімум, це нової представниці Чорногорії вже відомо, так, хто це буде. Я не чув її пісні, але знаю, що вона є така нова буде представниця. Хоча я думав над тим, що, можливо, просто не новим змінять пісню, як варіант, на нову. Але ні, вони просто відмовились від участі. Ну, ладно. Так, добре, давайте вже будемо вже представляти пісню. Це у нас Кажанна "Сонечко". Назва така, знаєте, ніби якась таке, ну, якась не дуже балада, але така максимально проста пісенька буде. Ну, побачимо. Я знаю Кажанну, в неї пісні такі емоційні, такі динамічні. Слухаємо, як ця буде. По назві я б такого б не сказав. Так, давайте зараз зробимо. А, ну так вже на максимум. Давайте погнали. Відео зараз вийде в п'ятій, друге відео вийде в шостій. Все окей. Ще одне. 55 переглядів на Джамала Монатік. Добре. Більш-менш довольний. Кеша і Фелікс, да? Це дві різні. Від Кеші і Фелікс з кимось. По одному перегляду. Ну, типу, це не смішно. І от після такого в мене немає бажання взагалі нічого знімати. Просто хоча б 10 переглядів над відео, мінімум, щоб було. Вже є, ну, сенс знімати, розумієте? А погнали слухати. Ой! А що це таке? Ага. Все.
Дивний початок.
Лети, лети, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше весілечко, на сходи кольорові, де дві маленькі долі перетнулися доволі на великим чорнім тлі. Розбуди мене від сну в темному трамваї. Голосно мовчу, допоможи, я тону. Де мій дім, куди піти, коли у нім нема нікого? Лети, сонечко, лети, з мого порогу. До побачення, до побачення, яке не станеться, яке не станеться, до побачення.
Я хочу зараз зрозуміти пісню. Я не можу зрозуміти. Мені вже стільки часу українські пісні взагалі не подобаються, я не знаю чому. Останнім часом це так. Все, що я слухаю в рубриках, це дійсно так.
До побачення, лети, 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 сонечко, геть у віконечко, забудь мої індекси, номер дому та вік мій. Лети, лети високо, та із думками чистими, вируй буремно, падай урочисто з неба. Сонечко помре, боїться за 2 кроки.
До речі, є чутки, що вона подала заявку на нацвідбір 25-го року. Що дивіться, через 3 дні має сказати, як я розумію, лонглист. Ну, пісень ще не буде. Пісня має бути десь в кінці грудня, як я розумію. Пісні тільки тих, хто попаде, здається, от в той список, де будуть вирішувати люди. А потім, там, десь в середині січня, як я розумію, десь буде вже оголошено і пісні цих фіналістів, які виберуть Тіна Кароль і її, скажімо так, помічники. Ну, цікаво буде. Знаю дуже багато тих, хто подали заявки, хто вже був на нацвідборі. І там, наприклад, Крилата, Циферблат. Це як мінімум тих, хто я знаю, що точно подали. Тих, хто самі говорили. Ще знаю одну таку, яка ще не подавала, але цікаво буде її послухати, якщо вона попаде. Солоха. То ми знаєте таку булочку з маком, з маком, з маком. Ну, ця пісня так.
І ця представниця цієї пісні подала заявку, і не одну заявку, а дві. З двома піснями, і вони максимально різні. І цікаво, ну я думаю, вона буде в лонглисті, чесно. Думаю, буде. Я тут поради цікавості шоу. То хто там ще? Там ще хтось, якщо згадаю, скажу. Ну, це теж там хтось є, хто вже був на нацвідборі.
Але коли грається з собою біда, тебе років мчать несуться виром, меж за спиною слід, та все ті ж сумні мотиви прокрадаються плелист. Я поступово скидаю вантажі зайвих мрій, зайвих літ, що тягнуть вниз перед очима, ти все виникаєш, моє минуле мене облиш. Сонце, вилітай, моє вікно, тебе давно вже пора спровадити. Стільки всього струменіє у мені, хмари рідніші за промені. До побачення, до побачення, яке не станеться, яке не станеться. До побачення, до побачення, лети, лети, лети. Де мій дім, куди піти, коли у нім нема нікого. Лети, сонечко, лети, з мого порогу.
Скажу так, не надто погано, ну і не добре. Десь типу середняк. Вже маєте розуміти, яку я можу поставити оцінку. Важко буде щось поставити, блін, важко. І я, певно, буду ще переслуховувати всі ці пісні, які я слухав. Я буду ставити вже остаточну оцінку, і я ж вам вже скажу її завтра. Ну, пісня така, скажу так, трошки не в звичайному стилі для Кажани. Якщо чесно, Кажани більш такий стиль, ну, я ж говорю, динамічний, цікавіший, ніж ця пісня, якщо чесно. Ну, це, напевно, був експеримент. Особисто мені таке не подобається. Але я розумію, що усіх людей різні смаки в піснях. Можливо, комусь подобається, комусь ні. Комусь взагалі жахливо, комусь взагалі це ідеал. Но мені це середняк. Тобто слухати в наушниках я б не слухав. Чесно, я б не слухав. І якось так. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Через годинку ми побачимось знову тут. Сподіваюсь на вашу активність. І всім дякую, всім пока-пока-пока.